На виконання постанови Верховної Ради України від 17 липня 2020 року за номером 807 про утворення та ліквідацію районів, наказом ДПС України від 7 жовтня 2024 року за номером 747 затверджено перелік ДПІ головних управлінь ДПС в областях, які є їх структурними підрозділами. Відповідно, попередній наказ ДПС України від 12 жовтня 2020 року за номером 648 про затвердження переліків державних податкових інспекцій зі змінами втратив чинність. Згідно додатку до наказу 747 на території Полтавської області утворено 4 ДПІ. Полтавська державна податкова інспекція, адреса: місто Полтава, вулиця Європейська, будинок 155. Кременчуцька державна податкова інспекція, адреса: місто Кременчук, вулиця Троїцька, будинок 76. Лубенська державна податкова інспекція, адреса: місто Лубни, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 21. Миргородська державна податкова інспекція, адреса: місто Миргород, вулиця Кашинського, будинок 26А. Решта ДПІ, які були у складі Головного управління ДПС у Полтавській області, надалі або продовжують свою діяльність у складі несамостійних структурних підрозділів ДПІ, відділів чи секторів, або ліквідовані шляхом перенесення, переведення обслуговування платників податків до найближчої точки доступу ДПІ відділу або сектору. У складі Полтавської державної податкової інспекції утворений Карлівський відділ обслуговування платників, Решетилівський сектор обслуговування платників, Кобеляцький сектор обслуговування платників, Зіньківський сектор обслуговування платників, Котелевський сектор обслуговування платників, Чутівський сектор обслуговування платників, Новосанжарський сектор обслуговування платників. У складі Кременчуцької державної податкової інспекції утворений Глобинський сектор обслуговування платників, Козельщинський сектор обслуговування платників, Горішньоплавнівський сектор обслуговування платників, Семенівський сектор обслуговування платників. У складі Лубенської ДПІ утворений Пирятинський відділ обслуговування платників, Хорольський сектор обслуговування платників. У складі Миргородської державної податкової інспекції утворений Гадяцький сектор обслуговування платників, Лохвицький сектор обслуговування платників. Відповідно до зазначених змін, платники податків, що перебувають на обліку в Диканській ДПІ, обслуговуються Полтавською ДПІ, в Машівській ДПІ обслуговуються Карлівським відділом Полтавської ДПІ, в Великобагачанській та Шишацькій ДПІ обслуговуються Миргородською ДПІ, в Оржицькій ДПІ обслуговуються Лубенською ДПІ, в Чорнухинській та Гребінківській ДПІ обслуговуються Пирятинським відділом Лубенської ДПІ. Для отримання інформаційно-довідкових послуг з питань застосування податкового законодавства та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування платники податків можуть звернутися до контакт-центру ДПС за телефоном 0800 501 207 або зателефонувати на телефони гарячих ліній структурних підрозділів Головного управління ДПС у Полтавській області, що розміщені на субсайті Головного управління ДПС у Полтавській області веб-порталу ДПС за посиланням Poltava Tax.gov.ua контакти.